Так, друзі, у нас буде тест пульта, тест лаку. Нам Женя підогнав ось таке крило з Ланоса, він його викинув, до речі. А ми його підобрали. Ми такі не горді ребята.
Ну так а як? Надо ж показати людям, як працюють.
Ну, звичайно, звичайно. Зараз замиємо, будемо, наложимо базу, протестуємо краскопульт. Один із неплохих, до речі, китайських пультів, які в нас є в наявності. Зараз замиває Санька он шестисоточкою. Скажем так, для адгезії.
Да-да-да. Ну так а як?
<laughs> Чуєш, по-правильному.
Ну, по технології все як має бути.
От. Да, і нанесемо лачок і подивимося, як розкладає пістолет. А який пістолет ви побачите в наступному відео, друзі. Бо якщо ми будемо все повністю відео робити, як ми все це робимо, це буде сильно длінне відео.
Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати кожну частину нашого експеримента.
Звичайно. Отут, Санька, не треба, тут воно.
<laughs> Ні, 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 ні.
Ми отак палачимо його, чи отак даже.
Там гравітекс. Ми ж для того, щоб показати людям, правильно? Ну, тобто.
Так. Тут ціль подивитися, як кладе сам пульт, іменно лачок, яка шагрень, там, яке давлення і так далі. Тобто. А який ми будемо лак використовувати? Ну ми це потім покажемо, який. <laughs>
Да, це буде інтрига.
Тому слідкуйте, друзі, підписуйтесь.
<laughs>
На вас чекає такий контент, скажімо так, ніхрена собі.
Да, цікавий, цікавий.
<laughs> Цікавий, да.
Цікавий.
Так, замили крило, друзі. Щас Та там чуть-чуть, ти що?
Ух ти. Та й ну тож перевернув блін.
<laughs> Ти як для себе.
Ну так а що, ну? По технології все, як обично.
Во, во.
Все як должно бути, все по красоті.
На всякий случай обезжирить надо, ви що?
А як? А що, хтось не обезжирює чи що?
Та есть. Есть люди.
<laughs> Да?
<laughs>
Ні, в нашій практиці.
Сейчас базу нанесем. Базу, до речі, наколотили вообще. Злили там, що було. Добавили там мокрий асфальт. Коротше, крило буде другим кольором, друзі. Ну ми його не готовили, ви поняли?
Та чисто так.
Нам ціль друга — показати пульт, як розлажує базу і лак.
Да.
А пульт у нас буде, зараз подивитись, який.
Потому що показуємо обично на такому стенді, ну бумага, да, просто вкрилася. А так от зараз по факту конкретно, як воно буде на цьому, на крилі, на металевому.
Да. Да. Ось я поставив вентилятор такий в двері, щоб ми тут не задушились. Він, кстати, хорошо витягує.
Чуєш, пахне, як наче це духи якісь.
Ні, це антисилікон, який у нас на продажі є.
<laughs>
150 гривень стоїть, прикинь.
А, так він ще й недорогий.
Да.
Нормально. <clears throat> Так, ну що, мішаємо базу чи то, що робимо?
Так, ну що? Базу накидаємо.
Давай. Настройка пультика вже йде.
Будемо тестувати ось цей пульт. Покажемо, на що він спроможний, бо ми ним вже працювали один раз. Манометр наш, пульт. Відкрутили тут на всю подачу повітря і регулюємо тут. Ось зараз одиничка.
Ну, на базу може трошки менше, я не знаю, десь отак. Коротше, ми тут набадяжили.
Та розкажи, що хоч за пульт пішов. <laughs>
Так, ну це пульт тим, що ми торгуємо. Він 4000 гривень стоїть, ерпічний, 1,3 дюза, гля. За 4 косаря, глянь, який бачок.
Красота.
Все, ну, огонь. А оцей манометр у нас 400 гривень. Тобто 4400 підключили і працює, ребят. Ну про що ми балакаємо?
Так, ну що, готуємося і наступне відео вже буде наносити базу.
Та давай слой закинемо, ти що, прикалуєшся?
Зразу вже, да?
Та нам от вообще по барабану.
Диви, який швидкий. Що значить, блін, 15 років працював в малярці, да?
Блять, муха оця мене задовбала, чуєш?
<laughs> Швиденько, бистренько все. Ой, я вже чуть не завалив нашу конструкцію.
А ну, який хоч факел, ёб твою.
А ну, давай.
Ого, надо подачу трохи. Хоча. Ти ж обезжирив.
Да.
Ой, як чудово. Перший припильний. А другим уже таким мокрячком завалим пару слоїв і будемо лачити лаком Крістал, друзі. Ти, та шикардосик. Хоча нам брути насрать. Ми все одно його все знесемо потім.
Та це ж макет.
Ще потестуємо пару-тройку пультів, а потім ми його до металу вишпаклюємо, покажемо і шпакльовочку нашу. Це ми просто, ну ви поняли, тестуємо пістолет, заодно і лак. Покажемо. Лак буде Крістал.
Так, ну що, припил, йдемо далі.
Другий слой. Та я думаю, три слоя дамо та й будемо лачити. Ну подивимось.
Давай.
Більш плотненько насипемо. Де, блядь, муха? Пипець.
<laughs>
Так, він блищить, я понял. Ну давай вже й торець. Бог з тобою. Ну, я думаю, ще один слой і все. І будемо лачити. Бачите, тут цим
Балончиком хтось підкрашував.
Та нам що нам?
Та ми ж, друзі, ви зрозуміли, це чисто просто показати, як працює пульт.
Хватить оправдовуватися. Ми показуємо пульт.
Хват.
Шикарніший пульт, який на базу, дивіться, як ложа. І по лачкові також ми його покажемо.
Так, ну що, наступне відео побачите третій слой будемо вже накидати. Так що переходимо і дивимося, да, Сань?
Конечно. Пішло діло до лакування. Лак Крістал самий чудовий лак, друзі. Самий провірений, один з недорогих, який коштує 850 гривень у нас. Ним ми й залакуємо наше крило, друзі.
Свіженька баночка новенька.
Нульс. Так, ну по вагах, понятно, 2 до 1, хто не в курсі, включили, поставили сюди, включили по нулях, так? От нам на крило приблизно, ну скільки там нам треба, у нас не повністю по верхах. Ну грам, давайте 100 візьмемо.
Грам 100 цього. Та затверджувача 50 і Бог з ним, нам достатньо буде. Він економний, пістолет також економний. Оп. Диви. 101. <laughs> Чудово.
<laughs> 102 даже. <laughs> Бачите, нема ні жовтого, нічого, світленький, як капелька, як сльоза.
У лак Крістал, друзі. Та ні, ну то все бред. В лак Крістал додавати розчинник не потрібно. Він не з густих лаків, він не сідає ніде нічого, тобто, ну, нормальний лак, вже ж 3 роки ним та більше, ніж 3 роки, прокористувався. От, тому знаю, що кажу. Так, у нас 100, значить нам треба 2 до 1, 150 зараз робимо і все. Затверджувача. Тобто полтинник. Опа. Опа. Отак.
Чітко.
Так, тепер все треба тщательно перемішати і саме основне, він должен постояти хвилин 8-9, не заливаючи в пульт, друзі, щоб пішла полімеризація самого лаку. І він тоді зовсім по-другому ляже. Це також треба вчитувати. Де я розмішую, він взагалі ідеально.
Ну.
Ідеальної консистенції, прозорий.
Бо кажуть, там жовтозна якась є. Нема там ніякої жовтізни, все там чітко.
Та нема, ті, що брали, вони в курсі діла. Все, тепер ми чекаємо. Отак ми чекаємо. 8 хвилин засікайте. І заливаємо в бачок. Бо більшість малярів сразу заливають, ну це неправильно. Любий лак должен чуть-чуть постояти. Там 5, 8, 9 хвилин і так далі. Це дуже важливо, він зовсім по-другому ляже, пацани. Тобто це на заметочку візьміть. Перший слой зараз погнали. Лак Крістал, пульт за 4 косаря, RP-шечка 1.3 і манометр за 400 гривень. Ніхуя себе пахне.
Лачок.
<laughs> Перший слой припильний, припильний. Такий полумокрий. Полумокрий.
Це типа відповідь тим, да, хто вважає, що він тече. Треба ж спочатку припилити, а потім уже.
Ні, так він ще й не повільно накладав, до речі. На самом деле я ще бистренько водив, приблизно як Беларія 1.4.
Ну,
А я сразу казав, що дюза 1.3, яка вказана тут, це не показатель, бо вони розробляють як універсальні, тобто база лак. Ви самі бачили, що я, ну, той, що на базу я використовую, він так повільненько, а цей ще й не... І тут ще є куди відкрутити. Це я вперся в курочок.
тобто, може ще більше.
Я зажав курок і вперся. Можна ще відкрутити, але я не бачу смислу.
Зараз ми чекаємо условно там 9 хвилин десь приблизно. Це полумокрий слой. І валимо потім уже завершаючий повноцінний. Так що слідкуйте. Пройшла хвилина. Сам лак Крістал в нашу жару зараз. Ну тут більше, ніж 20, це явно, ну жарко. Він уже на отліп, ви поняли? Ну так пробую, да? Я тут можу пробувати, бо у нас стендовий варіант, мені до лампочки.
Да, тут що хочеш, те й роби.
І він уже тягнеться. От я раніше завжди наносив другий слой, тоді, коли хорошо тягнеться з краю, да? І чуть-чуть ще давав минутку, тому що з краю не так багато, да, допустим, на скотчі лаку, а на самій деталі, де плотніше, там можливо ще трошки. От.
Чуєш, так це ти тільки припилив, диви ось зеркало практично.
Це полумокрий слой. Є пацани, валять його в два шари сразу. Я добавив чуть-чуть ще давлення, зараз скажу скільки. Даже двойки нема. Ось о двойка, можемо з двойки завалити. І, до речі, я наливав, приблизно так воно і осталося. Він ще і економний цей пістолет. РПшечка нам дає змогу швидше все це положити. Ну я дивлюся, що він ще й економний, не херовий. І то, мені кажеться, це аж занадто. Ну нічого, давайте завалимо останній повноцінний шар, лак Крістал і пульт за 4000 гривень. <laughs> А ти що, йоп твою мать. Лак без розчинника. Лак без розчинника, пацани. Це я вже як для себе, ти поняв.
Та що ти?
Зараз він натягнеться, через трошки він почне натягуватися. Бачиш, шару. Міленька.
Угу.
І він ще буде зараз натягуватись, я не додавав розчинник, буде натягуватись десь хвилинку. Ну, до хвилинки, він же практично не розтікається, лак Крістал, поняв? Ось вам пістоль. Всім тим хейтерам, які кажуть, що оцей пістолет, ну как би не підходить під лак, ви самі бачите, що все чудово підходить. Мені сподобався. В роботі ним можна працювати, він реально показав себе.
Так, ну в наступному відео покажемо вже результат.
Воно ж дивись, якщо був би вертольот, у нас він є там закиданий, ми можемо ще його.
Щоб він розтікся.
Да, ну я не плотно не налажував, условно, я швидко водив. Можна було би плотніше, я не бачу сенсу просто.
Сенс стоїть отам за воротами.
Ми можемо нанести іще один слой, якщо захочемо.
<laughs> Ля, ну. Зеркало, тупо в зеркало, ля.
Да.
Так це він ще не розтікся повністю. Зараз в наступному відео покажемо результат, як він уже.
Та він приблизно не розтікається, чуєш, він приблизно десь отак і останеться. Просто як ми його положимо, так він і останеться. Це лак Крістал за 850 гривень.
Так, друзі, отак ось розтікся. Лачок у нас капітально.
Чуєш, Санька, давай третій слой завалимо. У нас все одно лак є. Скільки тут пройшло?
Ну, поки остався.
Воно, блін, він висох. <laughs> Пошти.
Ну так давай, ну ладно. Це два слоя, друзі, зараз третій ще бабахнем. Все одно лак остався.
Давай третій, все одно лак є, зараз уже додуємо, диви його.
Давай.
Тобто пульт економний. Давай його вже дорвемо. Заразом глянемо, чи не закипить, бля.
Ну да.
Плотненько його положимо тут, як для себе. Все, чітко.
Капітошка.
А зараз він взагалі такий жирненький став. Глянь.
Ну.
Диви, як він натягнувся. Так що, пульт?
Та що ти? Що?
Пульт нормальний, пацани, га? За 4 косарика. РПшечка. Нормальний?
Тобто висновок, якщо класний матеріал і гарний пульт, то якість просто бомба.
І трошки навиків надо.
<laughs> Ну да ж.
<laughs> Якщо руки з жопи, то дай йому й дорогий пульт. Ну все одно буде.
Желательно.
Ти ж розумієш, так.
Ну це само собою.
Оце він зараз натягнувся просто, що дурний. Глянь, збоку отак шагра. Да, понятно, що крило, всі розуміють, да, що це ми просто на виставку. Но сам факт. Глянь, яка шагрень жирненька.
Ну.
І лак, який не тече, до речі.
Та що ти?
Ну блін, про що ми балакаємо? Пацани, кому цікаво, обмежена кількість по 4 тисячі гривень, верпішечка. Ще можна відкручувати подачу, тобто можна, я думаю, що ще і акрил можна пропустити ним.
По-любому. І лак, до речі, також є в наявності, друзі. Телефонуйте, проконсультуємо, покажемо, розкажемо, замовляйте.
Тестували тільки що пульт на ваших очах, друзі. Нанесли ним базу, а також і лак. Вердикт можу з впевненістю в 200% сказати, що він підходить під лак чудово та під базу. У нас він коштує 4 тисячі гривень, ось такий бачок іде, ми його помили. Ось такий пістолет Дюза 1.3, але він не повільний, видно, він розроблений як 1.4. RP-система. Ось так виглядає дуже файно. І можна ним малювати, не боятися. Тобто, для того, щоб ви розуміли, що за ці кошти є нормальні пульти, якими можна працювати, друзі. Номер телефону буде нижче в описі, кількість обмежена. Якщо вам цікаво, дзвоніть, замовляйте, вишлемо вам в день замовлення, друзі, наложкою, новою поштою.